Спорт одяг першого сорту десять кілограмчиків за ціною тисяча дев'ятсот гривень. Дивимось. Перший світшотик у нас на замочку від Зари, розмір сороковий. Наступний ось такий червоненький, з принтом спереду, дуже, до речі, тепленький. І, на жаль, розміру я вам не скажу, бо не вказаний. Наступний ось такий в зеленому кольорі. І тут теж, на превеликий жаль, немає розміру. Далі світшотик від Nike. Сіренький. Так, це у нас розмір емочка. Дивіться, який він крутезний. Так, далі ось такий в синьому кольорі. Тут, на жаль, розмір не вказаний, але він класний. Так, дивимось далі. Тут у нас спортивні штанішки великих розмірів. Ось така штаночка. Так, розміру, на жаль, немає, не скажу вам. Наступні спортивні штанішки в чорному кольорі, без розміру також. Так, сіренькі ось такі. Розмір емочка. Йдемо далі. Ось такі. Ззаді є кишенька, розмір, на жаль, не вказаний. Кишеньки на замочках. Так, ось в такому кольорі штанішки. Дуже класні, до речі. Так, розмір, на жаль, не вказаний. Наступні знову в сірому кольорі. Ось така штаночка знизу. Так, розмір два ікс ель. Дивимося, що тут у нас є ще. Знову спортивні штанішки. Ззаді кишенька. Розмір два ікс ель. Знову світшотик з капюшончиком на замочку. Так, розмір тут у нас два ікс ель. Класно. Йдемо далі. Знову спортивні штанішки на резиночці. Тут якийсь бренд, розмір емочка.
Давайте ще вам покажу ось такий світшотик світленький. Так, розмір ікс ес, дивіться. Дуже класні. І давайте ще вам покажу ось такі штанішки спортивні велюрові. Розмір не вказаний. І ось такі чорненькі. В лотику ще залишились речі. Кому сподобався, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів і замовляйте.